Дидактична гра "Що зайве?" Привіт, дітки! А давайте з вами пограємо в гру. Я вам показуватиму картинки, на яких один предмет буде зайвий, а ви повинні вгадати, який. Добре? Тож починаємо. Як ви гадаєте, що тут зайве? Груша, вишня, перець болгарський чи банан? Давайте подумаємо. Груша, вишня і банан – це фрукти. Вони ростуть на деревах, а банан на кущах. А перець – це овоч. Отже, перець зайвий, правильно. Уважно подивіться на цей малюнок. У нас тут стіл, подушка, стілець та кровать. Що тут зайве? Правильно, подушка, тому що вона з тканини, це м'який предмет. А стілець, стіл та кровать – це меблі з дерева та мають каркас. Придивіться, а що тут зайве? Подумайте, що спільного між машиною, мотоциклом і автобусом? Правильно, вони їздять, перевозять людей. Це транспорт. А гойдалка стоїть на місці, на ній граються, а не подорожують. Тому зайвий предмет – це гойдалка. А тут що ми бачимо? Метелик, троянда, ромашка та тюльпан. Як ви гадаєте, що зайве? Правильно, метелик, тому що троянда, тюльпан та ромашка – це квіти, а метелик – це комаха. До речі, метелики люблять сідати на квіти, щоб пити нектар, тому вони часто поруч. Тут, я думаю, ви швидко відповісте, що тут зайве. Так, зайвий тут ноутбук, тому що помідор, картопля та капуста – це овочі, а ноутбук – це техніка. Придивіться уважно на цей малюнок. Кастрюля, ложка, ключ та чашка з блюдцем. Що ж тут зайве? Каструля, чашка і ложка – це речі, які ми використовуємо на кухні. Варимо суп, п'ємо чай, їмо, а ключ потрібен для дверей або замка. На кухні він нам не допоможе приготувати обід. Тож ключ зайвий. А тепер самі. Так, всі тваринки, а гусак – це птиця. Молодці. На цьому малюнку що зайве? Правильно, це листочок. Придивіться уважно на цей малюнок. Що тут зайве? Молодці, це слива. А тепер самі придивіться уважно, що тут зайве.
Так, це гриб мухомор. Молодці. Мухомор – це отруйний гриб. Придивіться уважно, що ж тут зайве. Зайва квітка, правильно, все інше іграшки. І останній малюнок. Давайте подумаємо, що ж тут зайве. Правильно, це поросятко. А бджілка, муха та сонечко – це комахи. Молодці, дітки! Сьогодні ми гарно попрацювали, тож до нових зустрічей!